Сьогодні всім кажу я вам замість hello Шримад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло, хай здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 9 вересня 2024 року. Сьогодні на бойове чатування заступають карти карми. Це не великі аркани Таро, не маленькі аркани Таро, це унікальний оракул, який ви можете бачити лише в Езотаріумі. А епіграф буде з цієї вічної книжки Вішну Пурано або інша назва Шрімад Бхагаватам. Отож, о, бачите, який Вішну відкрився. І тут написана молитва, яку читали кумари, чотири перших сина Брами для Вішну. Ось ця молитва. О возлюбленный Господь, негодяи и глупцы не могут увидеть Тебя, несмотря на то, что Ты пребываешь в сердце каждого живого существа. Мы же видим Тебя воочию, хоть Ты и являешься беспредельным. Явившись перед нами, Ты милостиво дал нам возможность убедиться в истинности всего, что мы слышали о Тебе от нашего отца Брахмы. Нам известно, что Ты высшая абсолютная истина, личность Бога, которая являет свою трансцендентную форму в гуне неоскверненной чистой благости. Постичь эту трансцендентную и вечную личную форму можно лишь снискав Твою милость, которую Ты даруешь тому, кто неуклонно следует по пути преданного служения великим мудрецам, чье сердце очищено преданностью Господу. Самые зрелые и мудрые из людей, способные видеть вещи такими, как они есть, слушают повествования <clears throat> о благословенных играх и деяниях Господа, которые заслуживают того, чтобы быть рассказанными и услышанными. Такие люди равнодушны <clears throat> даже к величайшему из материальных достижений, освобождению, не говоря уже о менее значимых благах, таких как материальное счастье, доступное на райских планетах. О Господь, мы готовы родиться в любом аду, только бы наше сердце и ум постоянно служили Твоим лотосным стопам. Пусть наши речи всегда украшают, подобно тому, как листья туласи становятся прекраснее, когда их предлагают Твоим лотосным стопам, а в наши уши непрерывным потоком льется нектар гимнов, воспевающих Твои трансцендентные качества.
І ось ці карти – це теж своєрідна мантра, своєрідний гімн давнім індійським ведійським богам. І перш ніж розкрити цю колоду, я прочитаю мантру, яка написана тут. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Розгортаю коробочку, відкриваю її і читаю наступну мантру Ом Намах Шивая. Що стосується 9 вересня, це дзеркальний день, коли всі люди будуть такими, якими вони є насправді. Буде важко збрехати що-небудь, і окрім цього, це гарний день за місячним календарем, це сьомий місячний день, дуже гарний день для будь-яких починань і для зустрічей. Ну, а що стосується людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, то для вас це не дуже гарний день. Будьте обережні, захищайтесь всіми можливими засобами і моліться тим богам, в яких ви вірите. Не обов'язково, щоб це були Брахма, Вішну чи Шива. Ну, а що стосується, якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас <clears throat> теж в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися. Друга карта – виклик на цей день, чого несподіваного можна очікувати від цього понеділка. І третя карта – карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальної карти дня не буде в цьому прогнозі, бо це не карти Таро, а розпочинаємо з Діви, чого очікувати представникам цього знаку 9 вересня. Шива. Ну що ж, це ваш покровитель, бо ця карта якраз і пов'язана з знаком зодіаку Діви. І окрім цього, це захист найвеличнішої особи, яку називають Махадев, великий Господь, який здатен не тільки розпочинати справи, але й зруйновувати все, що вам не потрібно. Не забувайте читати мантру Шиві Ом Намах Шивая, особливо, якщо прокинетесь у 6 годині ранку.
Виклик дня для дів – Мокша. Вищий аркан цієї колоди, 33-я карта, вище немає, їх тільки 33, і мокша – це визволення. І дві карти натякають на те, що від чогось вам треба відхреститися, від чогось вам треба відмовитися, бо у вас дуже гарні показники для того, щоб закінчити довготривалі справи і отримувати найсокровенніше для багатьох людей – це визволення. Чорний аркан – це вища карта, і Шива натякає на те, що день буде у вас досить яскравий, навіть якщо це будуть якісь не досить гарні події, вони все одно вас виведуть до необхідної якоїсь поворота, де ви зможете обрати для себе новий життєвий шлях. Далі представники знаку Терези. Лакшмі в прямій позиції. Лакшмі – це дружина Господа Вішну, богиня процвітання, богиня багатства. Вона напряму пов'язана з жінками, тож якщо раптово ви будете мати справу саме з жінками, вони вас можуть буквально одарити певними якимись скарбами своїми. Сьогодні Лакшмі вам допомагає вирішити саме комерційні питання, зверніть на це увагу. І також представники знаку Терези, для вас важливий час – це 9 година ранку, а також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Стрілець. Виклик дня Сарасваті, знову дружина Бога Брами, одначе перегорнута вона випала, і вона пов'язана з гармонією. Бачите, Сарасваті грає на міні і тримає ще веди у руках. Це означає те, що для молитов, для різних ритуалів, для творчості це не дуже гарний день. Для комерції так, для творчості ні. Зверніть увагу, що якщо ви будете зустрічатися чи вести якісь справи з представником знаку Скорпіон, це буде не дуже гарні справи і можуть вони вести вас у тупік. Тож знайте, у цей день з'являться дві жінки. Перша жінка принесе вам багатство, а друга може просто відібрати у вас настрій. Далі представники знаку Скорпіон. Сур'я в прямій позиції. Що ж, це ознака того, що ви сьогодні отримуєте певне просвітлення. Саме завдяки тому, що день цей дзеркальний і люди не зможуть брехати, ви дізнаєтесь якусь правду, яку від вас приховували. Також це гарний день для подорожів, бо Сур'я – це Бог Сонця, а як відомо, Сонце подорожує по небосхилу, хоча подорожує Земля, вона огортається навколо себе та навколо Сонця, але ми бачимо рух Сонця, Тож сьогодні у світлу пору року вам відкриваються можливості. Як тільки сонце сяде, ці можливості вже знімуться. І також представники знаку Скорпіон цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Знову блакитний аркан, виклик дня для скорпіонів, і це Ганеша. А Ганеша – це син Господа Шиви, без нього не розпочинається жодна справа в Індії. Він пов'язаний з мистецтвом, він пов'язаний також з тим, що людина, якщо полюбляє багато їсти, сьогодні саме день не для цього. Сьогодні треба попоститися трошки і намагатися у цей день нічого не розпочинати. Будь-які розпочинання у цей день, вони не на краще. Також зверніть увагу на 11 годину ранку, це дуже поганий час для вас, і ще зустрічі чи бесіди з представником знаку Водолій для вас також можуть бути небезпечні. Далі представники знаку Стрілець. Дамару, барабан, на якому грає Шива. Допоки він грає в барабан, допоки він танцює, земля продовжує жити, Всесвіт продовжує дихати. Тож дослухайтеся сьогодні до свого серцебиття. Якщо ви слідкуєте за своїм тиском, обов'язково не забувайте про це робити сьогодні. Так, сьогодні можуть бути якісь різкі скачки тиску, а наче вони не смертельні, бо барабан Шиви випав в прямій позиції. Хоча аркан червоний, і він каже про те, що день може бути досить такий неспокійний, але якщо ви будете зберігати свій власний ритм, нічого поганого не станеться. Далі виклик дня Сканда. Сканда – це один з синів Господа Шиви, він пов'язаний з бійкою і з перемогами, бо це індійський Марс, і цей Марс вам допомагає. Тож сьогодні будьте сміливішими, і тоді у вас відкриються нові можливості. Також зверніть увагу на 16 годину дня, це дуже гарний час для вас. Далі представники знаку Козиріг. Кама в прямій позиції. Кама – бог спокус, бог кохання, бог хвилювання, і він пов'язаний якраз зі справами сердечними. Саме сьогодні гарний день для того, щоб провести хоча б вечір чи ніч зі своїми коханими. Ви можете буквально закохатися в когось саме цього дня. Особливо гарний час для зустрічей з коханими – це 19 година вечора.
Виклик дня. Знову жовтий аркан Ашвіни. Ашвіни – два брати ось таких з коніми головами, і вони кудись їдуть. Тож сьогодні саме гарний день для поїздок, для пересування і для зустрічі з якоюсь людиною віч на віч. І карти ці буквально одна іншу підтверджує. Ще для вас гарний час 13 година дня. Далі представники знаку Водолій. Жовтий аркан Кубера. Кубера – це зберігач скарбів на небесах. Він великий банкір, бачите, він тут утримує тут у валізах різні коштовності і тримає на руках білого мангуста. І сьогодні будь-які комерційні справи, вони будуть вирішені на вашу користь. Якщо ви чекаєте від когось якихось коштів, вони обов'язково до вас прийдуть. Одначе Кубера рекомендує не витрачати все, а щось обов'язково залишити собі в скарбничці. Якщо потрібно вирішувати нагальні справи, пов'язані з комерцією, зателефонуйте необхідній людині у 21 годині, і у вас все вийде. Виклик дня. Знову жовтий аркан Хануман. Хануман – це якийсь помічник. Це помічник Господа Рами. І, як вважають ведантисти, це втілення Господа Шиви. І 22-й аркан, число 22, це дуже позитивне явище, воно пов'язано з соціальними комунікаціями і з допомогою з боку інших людей чи якихось внутрішніх сил, внутрішніх резервів, які у вас обов'язково будуть сьогодні. Бо дуже часто ця карта натякає на таку ж саму силу, як і Великий аркан Таро сили. Далі представники знаку Риби. Перегорнута шанкха. Шанкха у теперішньому часі – це мушля, в яку ми говоримо, це мобільні якісь розмови, які вас можуть сильно навантажувати. Тож намагайтеся сьогодні менше спілкуватися за телефоном, бо телефонні розмови можуть вас буквально вибивати з рівноваги. Виклик дня. Корова Адіті в прямій позиції. Це підтримка з боку космоса, з боку богині матері землі, яка утримує на собі багато богів. Бачите, вони тут намальовані якраз на тілі цієї корови Адіті. Це стійкість, це можливість щось отримати сьогодні, бо корова Адіті ще й годує, вона дає небесне молоко, яке здатне вас вилікувати. Все, що стосується фізичного стану, у вас він буде піднесений, і також у вас є гарний час на цей день, це 15 година дня. Для представників знаку Овен перегорнута чакра. Чакра буквально перекладається як колесо або коло.
І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома і нікуди не їхати, бо якщо будете їхати, можуть бути проблеми у дорозі, проблеми з вашим авто. Це стосується також колес, зверніть на це увагу. І чакра Вішну сьогодні працює проти вас, тож не грішіть, ось що каже перегорнута чакра. Далі <clears throat> виклик дня. Знову червоний аркан, одначе вже в прямій позиції. І це карта Веда. А Веда – це знання, Веда – це підпис якихось договорів, зверніть на це увагу, і коли підписуєте договори, уважно дивіться на дрібний шрифт. Також це гарний аркан для того, щоб розпочати сьогодні якесь навчання, отримати якісь необхідні знання. Далі представники знаку Тілець. Дхарма в прямій позиції. Ця карта пов'язана з законом. Не відходіть від власного закону, за яким ви живете. Щоб вам там оточуючі люди не говорили, ви будьте впевнені і дотримуйтесь тих принципів, на яких базується ваше єство. Не відходьте від цього. Також тут намальований мул, а мул – це символ мудрості в Індії, тому будьте мудрими, як мул. І виклик дня. Сома перегорнутий. Сома – це бог місяця, бог руху. Він їде ось на такій антилопі, і він випав перегорнута. Зверніть увагу на 14 годину дня, це дуже поганий час для подорожів. А також у цей день ви можете випасти зі свого звичного графіку, щось може вас збити. Будьте уважні в дорозі, попереджає Сома. Далі представники знаку Близнюки. Трішула. Трішула – це тризуб Господа Шиви, яким він вбиває різних демонів, якому вклоняються навіть ці демони, бо Шива він всеблагий. Використовуйте цю тришулу і пам'ятайте, що сьогодні день може розпочатися досить напружено, одначе, якщо ви відчуваєте напругу, читайте мантру Шиві Ом Намах Шивая, і він дасть вам захист і обов'язково призведе вас до потрібних результатів. І виклик дня для близнюків Ваю в прямій позиції. Ваю – бог вітру, тож слідкуйте за власним настроєм і слідкуйте за інтуїцією. Сьогодні треба йти за вітром, і тоді успіх буде з вами. Також у вас є фартовий час, це 18 година вечора. Далі представники знаку Рак. Вішну в прямій позиції, не забувайте читати його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Пам'ятайте, що ви знаходитесь під захистом найвищого Творця Всесвіту, матеріального і нематеріального. Він підтримує вас у будь-яких починаннях і знищить всіх ваших ворогів своїми збройними Речима, а це булава, це мушля, чакра і лотос сьогодні. Також вас очікує зустріч і бесіда з представником знаку Лев. І також у вас є гарна година, 5-та година ранку, краще прокинутися у цей час. І виклик дня Варуна, знову блакитний аркан, Варуна – бог води, тому сьогодні непоганий день для того, щоб побути біля водойми, а також це ваша карта, вона якраз пов'язана зі знаком рак, тож ви сьогодні знаходитесь у своїй стихії, можете її максимально використовувати. Також це інформація, яка у вас обов'язково сьогодні прийде. Два блакитних аркана в прямій позиції – дуже гарний показник. І нарешті представники знаку Лев. Вішвамітра перегорнута, на жаль, Вішвамітра – це бог, який створює різні цікаві речі для інших богів. Він пов'язаний з будівництвом, і в перегорнутому стані він каже про якісь руйнування і про те, що, на жаль, сьогодні поганий день для будь-яких ремонтів, бо для будь-яких змін. Навпаки, сьогодні день пов'язаний лише з руйнуваннями. І особливо це стосується вечора. Є погана година, це 20-та година вечора. І виклик дня – чотки. Чотки кажуть про те, червоний аркан, що вам треба бути більше зосередженими на дрібницях і частіше повторювати священні гімни мантри, такі як Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі, а також Ом Намах Бхагавате Васудевая чи Ом Намах Шивая. Всі мантри, всі молитви, які ви знаєте, краще сьогодні застосовувати. Це вам дасть впевненості і зробить справжні дива у вашому житті. Ну, а я, як і обіцяв, ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Брахма в прямій позиції каже про те, що треба почитати старших людей, людей похилого віку. Сьогодні вони можуть намалюватися у вашому житті, і не треба від них якось відгороджуватись. Вони прийшли по допомогу, і вони також можуть допомогти вам, бо мудрість старців, вона більш цінується, ніж пустощі молодих. Якщо ж ви ще й народилися під знаком Терези, сьогодні у вас дуже гарний день. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Сакира Вона каже про те, що треба відсікати все непотрібне, що сьогодні на вас навалюється. Можливо, слід відмовитися від тих планів, які ви вибудовували на цей понеділок, і зробити все так, як вам потрібно, а не комусь потрібно. Оскільки цей червоний аркан випав в прямій позиції, це непоганий показник для радикальних змін як у зовнішньому вигляді, так і у відносинах з іншими людьми. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Ямарадж. Ямарадж – це індійський Плутон, він карає грішників, тож не грішіть. Це головне, що вам потрібно робити у цей день. Не грішіть ні думками, ні словами, ні діями. І тоді Ямарадж буде до вас добрим, і тоді не буде покарання за власні гріхи. В цілому він випав в прямій позиції, тож це показник того, що вам не слід відходити від власних законів, від власної дхарми. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, лотос, червоний аркан в прямій позиції. Не приховуйте те, що ви бажаєте сказати людям. Я розумію, що ви, можливо, трошки соромитесь своїх думок, своїх бажань, але пам'ятайте, що вас полюблять тільки тоді, коли ви розкриєтесь повністю, розкриєте свої мрії і, можливо, вас почують і зроблять саме так, як ви того бажаєте. Червоний аркан натякає, що день може бути напруженим, одначе, якщо ви будете відвертими, відкритими, нічого поганого з вами не станеться. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, карма, чорний аркан, їх тут всього три, карма – це ваші дії. Сьогодні ви відпрацьовуєте власну карму, все, що ви робили в минулому, сьогодні може дати свої плоди, позитивні чи негативні, але загалом більше позитивні, бо карта випала в прямій позиції. Дійте, і якщо будете діяти, будете і заробляти нові гроші. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Парваті. Парваті – це дружина Господа Шиви. Вона має багато імен, вона багато має втілень. Вона і Калі, вона і Дурга, вона і Саті, вона багаторука жінка, тому якщо ви жінка, ви саме будете ось такою багаторукою, багато чого будете робити. І сьогодні день досить насичений, ви можете проявляти себе як в позитивному, так і негативному ключі. Пам'ятайте, що Парваті – це вірна дружина свого чоловіка, і ви намагайтеся бути вірними. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг.
Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Крішна в прямій позиції — дуже гарний день, бо Крішна – це найвеличніша особа, це одне із втілень Господа Вішну, в нього є персональна мантра Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Не забувайте, що він постійний партнер ось такої Радхи, він любить жінок, і сьогодні гарний день саме для того, щоб зустрітися віч на віч. Чоловік і жінка можуть зробити справжнє диво. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Агні в прямій позиції, гарний день для будь-яких починань і для нових ідей. Також вам дуже пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що день для вас нумерологічно не дуже гарний, вам випав Індра. Індра – це Бог, який повеліває блискавками, дощем, тож сьогодні може навіть дощити, і якщо ви потрапите раптово, раптово під дощ, це буде обов'язково якесь благое якесь таке з неба прийде для вас від Індри і захист, і надія на краще. Не забувайте, що Індра, він пихатий такий бог, тому слідкуйте за своєю пихатістю, не будьте надмірно горділивими. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. А ви ж, якщо додивились ролик до цього моменту, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.